Я ще як чувствувала, я привезла йому вишиванку. Якраз такий день. Кожного дня я відмічала день. 22-й рік, 23-й рік, 24-й рік і 25-й. І от настала 24-й, в мене серденько, яке вернулося до мене додому. Це все з поїздок на шашлик, що приїхав і тут вже на цілу свинку назбирала. Це все з поїздок. Куди їздила, куди на акції, на обміни, все привозила з поїздок. Які здачі лишалися, я сюди скидала.